Дональд Трамп розлючений на Путіна, в такому американський президент зізнався у телефонній розмові з телеканалом NBC News. Мовляв, його обурили заклики Кремля запровадити в Україні тимчасове зовнішнє управління. А ще те, що Путін критикує українського президента Володимира Зеленського. Адже це на думку Трампа рухає ситуацію не до перемир'я, а в протилежному напрямку. Наступного тижня обіцяє знову поспілкуватися з кремлівським диктатором про Україну. Та обіцяє, якщо Москва не погодиться на угоду. Про припинення вогню США запровадять нові санкції проти російської нафти. Нагадаю, в останнє Путін і Трамп говорили телефоном 18 березня. По тому делегації зі США України та Росії домовилися припинити взаємні атаки по енергооб'єктах. Першою домовленість порушила саме Росія. Невже Росія більше не ворог? Скандал у Вашингтоні. Новий глава Пентагону у секретному документі сформулював головні загрози для сполучених штатів. І у переліку лишився тільки Китай про ні слова, що це може означати і до чого призвести? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитро, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що це за документ і яку вагу він має? А ти знаєш нову газета Washington Post першою це опублікувало, і це практична сенсація. Адже військові саме цьому виданню на умовах анонімності повідомили, що новий міністр оборони Сполучених Штатів Під Хексат затвердив документ, який називається Стратегічне керування з питань національної оборони. Це документ, який має е, гриф таємно. і Ось там записано, що єдиною постійною загрозою є Китай. Е, е, це стратегія, це важливо розуміти. Тобто, є документ стратегічний, який визначає потім всі вже накази, всі вже подальші. Плани і ось в цьому документі можливість китайського вторгнення в Тайвань розглядається як пріоритетна загроза. Пишеться, що протидію йому це єдиний сценарій. Ну і ви можете просто уявити розгубленість або емоції військових, які побачили цей документ, і навіть зараз ризикують кар'єрою, погонами, званнями і зливають цю інформацію журналістам. Ну тому що здивовані. Ну а де Москва? Де згадки про Росію? Е, я хочу нагадати, що е, за Байдена, звісно, ці документи теж були Закритими вони були таємними, але були зрозумілі ну формулювання, які щодо Росії там використовуються. Казали стратегічний супротивник, казали навіть ворог. Тобто це було зафіксовано в документах стратегії, яка визначала всю подальшу політику Сполучених Штатів, зокрема і щодо військової справи. Ну і те, що відбувається зараз, дійсно частково це можна виправдати тим, що Сполучені Штати команда Трампа проводить переговори, намагається проводити переговори з росіянами в Саудівській Аравії. Ну і вони в публічній площині дійсно намагаються уникати критики Росії, дійсно не критикує ані Росію, ані Путіна Трамп, і багато хто пояснює це тим, що вони просто не хочуть зірвати переговори, не хочуть в Москві давати хибні сигнали, не хочуть зірвати можливий майбутній саміт у Саудівській Аравії. Але ну тут теж треба розуміти. Документ секретний. І якби, наприклад, як було і раніше, і Китай і Росію записали, прописали в ньому як найбільші загрози для національної безпеки Америки. Ну а це дійсно правда, це ж дійсно так. То ну ніхто би і пресі не повіду... Домляв, військові би це сприйняли як факт, тобто жодним переговорам це не завадило би. Ну і то таким чином розуміємо, що скоріш за все йдеться про ну знаєте, це серйозно про зміну світогляду про те, що команда Трампа. Ну якщо вже стратегічно такі речі закладає, то дійсно готується до перезавантаження з Росією. І це не тільки така, знаєте, риторика, яку вони використовують для того, щоб проводити переговори чи, наприклад, миру в Україні досягти. Чому це відбувається? Я детально і хотів. Просто вам порадити це подивитися щиро. Поговорю про це сьогодні о дев'яті вечора. У нас буде велике інтерв'ю, наприклад, з колишнім директором з питань політики Радбезу Сполучених Штатів Стівном Сестановичем. Він цікавий дуже аргумент. Сказав за його даними, за внутрішніми розмовами Трамп зараз намагається ось таким чином дивним досі розсварити Росію і Китай, відтягнути Росію від Китаю. Або, наприклад, будемо говорити із колишнім національним офіцером американської розвідки з питань Росії. Дійсно, є така позиція. Я людина, яка має всю розвіду інформацію щодо Росії. Ми з нею поговоримо про справжні наміри Кремля і про те, чому світогляд Путіна і Трампа ось настільки збігається, і в чому він збігається. Ще раз нагадаю, велика детальна розмова о дев'яті вечора. Ну там буде багато відповідей, зокрема і на запитання, що відбувається ось зараз з тією американською військовою стратегією. Хотів також вам розповісти, що зараз відбувається навколо мирного процесу, бо маємо свіжу заяву віце-президента Венса. Тут цікаво тут буду цитувати. Він каже, що домовленості про припинення вогню у чорному морі цитата практично готові. Каже, у нас, зрозуміло, є припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, є припинення вогню у чорному морі щодо торговельних суден, яке практично готове. І коли ми доберемося до цієї точки, то працюватимемо над наступним етапом припинення вогню. Ну, Вен скаже, що в принципі білий дім з оптимізмом спостерігає за перебігом подій. Знову цитата гадаю, почуваємося дуже добре в плані того, як йдуть справи. Водночас це теж показово, коли журналісти запитали: ну а чи готові Сполучені Штати зняти санкції з російських банків? А саме це було умовою Кремля для того, щоб погодитися на чорноморське перемир'я, то Венс ушов. Він уникнув прямого запитання і, в принципі, не відповів. Ну і тут цікаво, що. Якщо слідувати Венсу, який сказав, що домовленості практично готові, то це розійшлося в пресі. Ну і було враження, що не вже вже близько, хоча б перший ось цей чорноморський етап перемир'я з джерел в американському зовнішньополітичному відомстві. Я чую, що лише на середину квітня зараз готується зустріч переговор зустріч експертних груп у Саудівській Аравії. Тобто, бачите, це навіть не переговорники, не Рубіо Лавров. Якщо спочатку зустрічатимуться експерти, вони не мають права Писувати якісь конкретні домовленості. Вони чують один одного, аналізують інформацію, доносять там далі до Венса, до Рубіо, і вони вже до Трампа. Це третій етап. То таким чином, ми розуміємо, що ось цей вислів Венса, що домовленості практично готові. Ну це питання все ж таки навіть не найближчих тижнів. Хоча дійсно американська команда хотіла би хоч чогось досягнути до ста днів Трампа, тобто до початку травня. Ну і цікавий факт на закінчення. Я думаю, Саш, і тобі буде що обговорити, і з твоїми гостями. А якщо сьогодні говоритиме говоритимете про Америку, Daily Mail сьогоднішня вийшла із теж дуже гучною статтею, яку обговорюють дуже активно. і зокрема тут в коридорах влади. Вона про те, що Трамп, начебто, може стати вічним президентом. Здивуєтеся, як це, адже є американська конституція, яка забороняє одній людині обиратися більш ніж на два терміни. Ну і газета, якраз з посиланням на джерела, чує, що, начебто, начебто, є такий сценарій в американській владній команді. Дійсно, Трамп не може балотуватися втретє. Але якщо на наступний термін вони підуть в парі Венс Трамп, але Венс балотуватиметься на президента, а Трамп на віце-президента це дозволено. Якщо Венс отримає президентські повноваження, складе присягу і в той самий момент подасть у відставку, то автоматично Трамп стане президентом. І що цікаво, тут є розбіжності у юристів, але можливо навіть Венса зможе взяти собі віце-президентом. До цього є питання, але закон не заборонятиме Трампу таким чином знову на третій термін стати президентом. Ну і якщо це все Реалізується, якщо цей сценарій дійсно спробує реалізувати команда Трампа, то скільки там йому було би на третій термін, десь під 90 років. Ну і таким чином дуже серйозно це в Америці обговорюють. То, хоча би тому, що ніхто до цього не був готовий, і демократи, хоча би, чекали, що дійсно їм варто перечекати ті роки Трампа для того, щоб спробувати знову повернутися. Цікава інформація, цікаві тенденції. Ну і цікаво, те, що ми бачимо у ставленні Білого Дому